Вітаю, шановне панство. Поки йде війна, я вважаю, що на законодавчому рівні потрібно вирішити питання зачистки наших тилів від сепаратистів, колабораціоністів та зрадників України, які постійно за гроші продають нашу країну, які завжди підіграють московитам. Цим людям немає місця в органах влади, немає місця в органах місцевого самоврядування та обласних адміністраціях, немає місця на державних посадах. Ми з вами на власні очі побачили, що корінь зла сьогодні – це ті, хто привів у нашу країну війну. Це партія О П З Ж. Ця партія, що мала другу за численністю фракцію в Верховній Раді. Раніше значна частина політиків О П З Ж були у партії регіонів. А коли після Революції Гідності це стало непопулярно, з'явився спочатку опозиційний блок, а потім і союз із О П З Ж. Таким чином, ніхто не забороняє політикам змінювати назву непопулярних у суспільстві партій, які потім з тією ж риторикою, з тими самими цілями, але вже під іншою назвою продовжують працювати на Росію та творити свої брудні справи. Саме представники цієї партії та її прихильники на тимчасово окупованих територіях піднімають триколор та, взявшись за ручки з терористом Путіним, скандують хором «Росія». Верховна Рада ухвалила закон, яким заборонила партію О П З Ж та інші проросійські партії на державному рівні. Це добре. Але не врахували дуже важливий момент. Увага! Що партію складають люди. Саме люди з партії О П З Ж і ті люди, хто щільно співпрацює з цією партією, саме ці люди привели в нашу країну війну. Саме ці люди є корнем зла в нашій країні. І здебільшого ці люди нікуди не поділися, просто перефарбувалися і причаїлися. Так само, як це було у дві тисячі чотирнадцятому році після втечі Януковича. Спочатку з'явився опозиційний блок, а потім партія О П З Ж. І зараз ці люди перефарбуються з тією ж самою схемою, як у дві тисячі чотирнадцятому році, і продовжать творити свої брудні справи. Історія повторюється знову і знову. Тільки наслідки та горе від цих людей стає дедалі більше. Тільки української крові проливається дедалі більше. Тільки патріотів України на полях боїв гине дедалі ще більше. Я пропоную розірвати це коло і закрити цей лохотрон раз і назавжди. Звісно, з вашою допомогою, друзі, тільки всі разом ми зможемо покласти цьому край і очистити нашу країну від нечисті. Вважаю, що це питання потребує термінового законодавчого врегулювання, тому що однозначно всі ці люди будуть намагатися відновити свою діяльність під іншою назвою.
Так, аби не демонструвати відкриту проросійськість, багато хто, щоб красти і вести підривну діяльність проти України, навіть перейдуть на українську мову. І з потрійною силою одягнуть на свої торси вишиванки і навіть почнуть співати українські пісні, але їхня суть і нутро від цього не зміниться. Тому вважаю, що потрібно, перше, на законодавчому рівні заборонити всім членам партії О П З Ж, всім колишнім членам партії регіонів, усім, хто хоч раз балотувався від цих сепаратистських партій, усім людям, саме людям, фізособам, громадянам України, хто хоч раз входив до коаліції з партією О П З Ж та партії регіонів, незалежно коли і де, незалежно за яких обставин, чи то в Верховній Раді, чи то в обласній, чи міській раді, заборонити балотуватися в депутати України та обіймати якусь державну посаду в Україні довічно. Друге. Внести зміни до Кримінального кодексу України, які передбачать покарання за порушення прийнятої норми закону, а саме позбавлення волі до десяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Друзі, коли за порушення прийнятої норми закону про заборону балотуватися та займати державні посади людям, які були членами проросійських партій, особливо О П З Ж, буде передбачено кримінальну відповідальність, то дев'яносто дев'ять відсотків цих мерзотників самі розбіжаться. Ось побачите. Ну, а найтупіші, ті, хто ризикне залишитися, сяде за грати. Друзі, я переконаний, що разом з вами, проявивши хорошу активність у соціальних мережах, ми зможемо вирішити це дуже важливе питання для нашої країни. Ми зможемо нарешті вивести нашу країну на найвищий соціальний рівень. І, звичайно ж, найголовніше, ми зможемо якнайшвидше перемогти кремлівський терор і отримати довгоочікувану і всіма нами бажану остаточну перемогу над московською ордою. Ми зможемо покласти край тристорічного приниження України з боку сусідньої лицемерної держави. Друзі, кожен з вас, хто хоче очистити нашу країну від зрадників та негідників, хто хоче процвітання України та скорішої перемоги у війні, зробіть, будь ласка, репост цього відео. І я впевнений, що нас почують. Слава Богу! Слава Україні!